Його ставлять в один ряд з Бертольдом Брехтом і Всеволодом Мейерхольдом за любов до експерименту і творчої провокації з Сальвадором Далі і Ігорем Стравінським. Народився Брук 21 березня 1925 року в Англії. Живе і працює в Парижі. Проте є в нього і російське коріння. Батько режисера покинув Росію 1907 року, але російська мова зберігалася в сім'ї як мова спілкування. У 12 років він прочитав «Війну і мир» і, закохавшись в Наташу Ростову, пообіцяв, що одружиться тільки з дівчиною на ім'я Наташа. Цю обіцянку він не порушив, і в них народилась донька Ірина, яка згодом стала, як і батько, відомим режисером і актрисою. Це він сказав, що прем'єра – злочин проти вистави, що репетирувати – це думати вголос. А потім взяв і поділив театр на неживий, грубий і священний. Пітер Брук – великий практик, теоретик і містифікатор.
Просто рассуждать о театре очень сложно. Это всегда искусственно. Может быть, иногда это и полезно. Но это становится полезным только когда вы уверены, что по существу говорить о театре невозможно. И это лишь всегда некое приближение. Это разговор о разговоре.
У 17 років поставив доктора Фауста Марло. До 20 за його плечима було вже 6 професійних вистав. А коли йому виповнилось 22, про його Ромео і Джульєту говорила вся Англія.
Дело не только в том, что он поставил целую серию великих спектаклей. Конечно, в этом прежде всего. Он поставил Лира со Скофилдом Лира, который перевернул традиционный взгляд и на эту пьесу, и вообще на принципы современной постановки шекспировской трагедии. Это был Шекспир, слитый с Беккетом. Для него театр всегда был способом что-то важное сказать людям. Пусть немного, но изменить мир.
1955 року він змінив, якщо не весь світ, то театральну Москву точно. Олексій Бартошевич вважає, що Гамлет Пітера Брука на сцені філіалу Московського художнього театру став провісником змін. А для Брука той приїзд до Москви став першим візитом на батьківщину предків.
Несколько слов по-русски, и после этого слишком трудно для меня, я все забыл.
Пітер Брук пішов на своєрідний експеримент, з'єднавши двох Гамлетів, помінявши місцями акторські пари зі своєї постановки і вистави Миколи Охлопкова.
Евгений Валерьянович Самойлов будет сниматься с Мэри Юр, которая играла Офелию, а я буду с Пол Скофилдом.
Ну, конечно, сами понимаете, что это такое было для нас, для меня, во всяком случае. Я тряслась, как осиновый лист. Ну, надо сказать, Питер Брук очень, конечно, профессионал высочайший, и умница, и человек очень хороший. Он всячески меня успокаивал. Мы немного репетировали. Суть в том, нам не нужен был язык. Суть в том, что сцена сама была поставлена у них и у нас почти одинаково.
Колись він руйнував табу, свідомо шокував публіку, слідуючи ідеям Арто, пізніше захопився містикою, ставив Шекспіра, Чехова, Достоєвського і інколи Брехта. Пітер Брук являє собою тип художньої особистості, народжений нашим століттям, що належить одночасно всьому світу і вбирає в своє мистецтво традиції багатьох культур, але не замикається в рамках однієї із них. Його трупа складалась з акторів різних національностей – африканців, англійців, індійців, японців. І спочатку було важко працювати, адже всі вони були чужі одне одному. І Брук вирішив змінити ситуацію. Наступного дня він попросив кожного актора, що заходив у приміщення, закривати очі, брати того, що приходив наступним, за руку і підводити до іншого, що прибував. Він просив вітати один одного лише дотиком рук. Коли ж дозволив усім відкрити очі і подивитись, з ким кожен з них познайомився, страх розчинився в дружніх поглядах, і робота потекла сама собою. Однією з відомих вистав, в основі якої давньоіндійський епос, де чудово і гармонійно поєднались актори різних культур, є Махабхарата. Триває вона 11 годин. Ця вистава була зіграна французькою та англійською мовами, а також була здійснена її телеверсія.
Кто сразил их? Никаких следов от ударов. Не понимаю. Сначала ответь на мои вопросы. Потом я позволю тебе напиться. Кто ты? Я не вижу тебя. Отвечай. Ты что, воздух? Или ты в воде? Я не рыба и не птица. Это я сразил твоих братьев, потому что они хотели напиться, не ответив на мои вопросы.
Испытай меня.
What is quicker than the wind?
Что быстрее ветра? Мысль.
What can cover the earth?
Что может укрыть землю?
Darkness.
Тьма.
Who are more numerous, the living or the dead?
Кого больше, живых или мертвых?
The living, because the dead are no longer.
Живых, потому что мертвые не существуют.
Give me an example
Дай мне пример пространства.
My two hands
Мои руки,
as one. An example of
соединенные вместе. Пример горя,
ignorance, of poison,
невежества, отравы,
desire, An example of defeat.
желания. Пример поражения,
Victory.
победа.
Which came first, day or night?
Что наступило раньше, день или ночь?
Day.
День. Но только предстоящий день.
It was only a day ahead. What is the cause of the world?
Что есть основа мира?
Love.
Любовь.
What is your opposite?
Твоя противоположность — я сам.
Myself. What is madness?
Что такое безумие?
A forgotten way.
Забытый путь.
And revolt?
А бунт?
Why do men revolt?
Почему люди бунтуют?
To find beauty, either in life or in death.
Чтобы обрести красоту. Либо в жизни, либо в смерти.
And what for each of us inevitable?
Что для каждого из нас неизбежно?
Happiness.
Счастье.
And what is the greatest wonder?
А что такое величайшее чудо?
Each day death strikes, and we live as though we were immortal.
Смерть наносит удары, а мы живем, словно мы бессмертны.
This is the greatest wonder.
Это и есть величайшее чудо.
Then the voice from the lake said, May all your brothers come back to life.
А потом голос из озера произнес: «Пусть оживут все твои братья».
Who are you?
Кто ты?
I am Dharma, your father.
Я Дхарма, твой отец.
I am constancy, rightness, the order of the world.
Я постоянство, справедливость и порядок мира.
You've taken the form of a lake.
Ты принял облик озера?
I am all form.
Любой облик — это я.
Yudhishthira, I am very satisfied.
Юдхиштхира, я очень доволен.
Брук — гений метаморфоз. Его жизнь – это история превращений. Его каждый следующий спектакль совершенно не похож на предыдущий.
Брук, як великий художник, ставив опери, знімав фільми і писав книги. Перша «Порожній простір» побачила світ 1968 року, де він чітко сформулював своє бачення театру. Щоб з'явилось щонебудь якісне, спершу треба створити порожній простір, говорить Брук.
Саме простір сприяє народженню нового явища, оскільки все, що стосується змісту, вираження мови, музики, може існувати тільки за умови свіжого і нового досвіду. Порожнеча об'єднує акторів і режисера. Захаращена навіть найкращими декораціями сцена здатна приховувати неточність рухів, жестів, міміки, бруд у ритмі та мізансценах, нечіткість в акторській грі. Відсутність декорацій – це передумова свободи уяви. У порожньому просторі ми можемо прийняти пляшку за ракету і повірити в те, що вона нас перенесе на Венеру, де ми зустрінемо реального мешканця цієї планети. Головним орієнтиром в роботі Пітера Брука є те, на що він найбільше звертав увагу – це нудьга. Тому протягом багатьох років у театрі режисера склалася стійка традиція. Пройшовши 2/3 репетиційного шляху, вони показували напівготову виставу непідготовленій аудиторії – дітям, які не знали змісту п'єси. Показували без костюмів, декорацій, реквізиту, використовуючи тільки те, що було в класі. Такий експеримент не можна проводити на початку репетиційного періоду, зауважував Брук, тому що актори налякані, зажаті і не готові. Але коли вже багато зроблено і знайдено, ми можемо спробувати перевірити те, що знайшли, і зрозуміти, де глядачу цікаво, а де він нудьгує. Адже дитяча аудиторія кращий із критиків. У дітей немає упередженості. Їм або відразу цікаво, або вони відразу нудьгують. Вони або включаються в те, що роблять актори, або проявляють нетерпеливість. Брука стали називати великим ще в 60-ті роки. Його вистави увійшли до всіх підручників історії театру. Про нього написано безліч статей і книг, автори яких сходяться в одному – Брук – великий режисер.